Мистецтво – родинний оберіг. У Коломиї презентували родинну виставку митців із Космача. В експозиції поєднали твори декоративно-ужиткового мистецтва, які репрезентують напрацювання вишивальниці, писанкарки та майстрині із виготовлення сирних коників Ганни Линдюк. Писанки її доньки та вироби із кераміки її внучки Марії Бойчук. Поєднали це все із музейними експонатами відомого майстра-різьбяра Василя Юсипчука, дідуся майстрині Ганни Линдюк.
Писанки, вишиті сорочки, рушники, керамічні вироби та навіть сирні коники – це лише частина того, що створюють у мистецькій родині Ганни Линдюк із Космача. Пані Ганна ще з ранніх років опанувала мистецтво писанкарства, згодом вишивку та створення сирних коників. Свої знання та вміння передала донькам і сину, внукам і правнукам. Усе роблять, дотримуючись традицій рідного Космача, ділиться пані Ганна.
Наше село зберегло всі собі традиції, всі свої такі, ну, жовто-гарячі такі. Це таке наше село, тільки це одно село.
Навчила створювати писанки пані Ганна і свою онучку Марію. Вона, до слова, вирішила здобувати мистецьку освіту. Закінчила Косівський інститут за напрямком кераміка і вже спільно з чоловіком створюють різноманітні вироби з глини, невеличка частка яких представлена на виставці у Коломиї.
Це дуже цінно. Це ми дуже довго до цього йшли, бо у нас то здоров'я під, підкошувало у когось, то якісь, ще якісь моменти, то і, і нарешті це сталося, і це для мене дуже важливо, тому що хочеться саме, поки є бабуся, поки ми є всі, всі е, в зборі, щоб показати нас разом саме, і наш розвиток, і наш цей шлях творчий.
І мистецтво писанкарства Марія Бойчук не забуває. Разом із бабусею Ганною долучає до цієї родинної традиції своїх дітей. Це необхідність передати майбутнім поколінням відчуття українськості, пояснити їм важливість традицій і навчити берегти здобутки предків, наголошує Ганна Линдюк.
У нас писанкове село, друга, третя хата писали жінки писанки, бо з цього тільки виживали. Вже коли радянська влада прийшла, то це вже було заборонено. І о, навіть писати не давали. Не можна було, якщо я вийшла з писанками, дівчина на укосю, то це били, варили. Як хто не дав бити, то за рукав у відділок і там кидали просто в окліп. Просто національно знищити. Це не треба було нічого. Це було ну, стидно було одіти в гуцульський одяг. Стільки було це все принижено, українська мова, україн... це наші національні ці всі традиції, це треба все було знищити, щоб цього не було. Ви знаєте, як це розказую таким молодим, не здивують, як, чого бити ці писанки. І так, я думаю, сьогодні ну, Україну хочуть знищити.
Творча родина живе і працює у селі Космач. Це найбільше село не тільки в Україні, а й Європі. Тут чимало митців та творчих родин, які бережуть традиції предків і рідного краю. Мистецькою династією Ганни Линдюк дуже пишаються у Космачі, ділиться директорка місцевого будинку культури Параскева Бойчук.
Це сім'я така, що треба з неї брати приклад.
Ганна Линдюк прийшла, писала писанки, потім вона передала своїй дочці, дочка своїй дочці, і так чотири покоління почали писати писанки.
Оглянути виставку усіх охочих запрошують у виставковий зал музею писанкового розпису у Коломиї. Ольга Гириджук, Андрій Гаращук. Події Н Т К.